У Івано-Франківську чотири будинки стануть теплішими та енергомодернізованими завдяки участі у програмі «ЕнергоДім». Це програма часткового відшкодування витрат на заходи з енергоефективності у багатоквартирних будинках.
Це і є програма «ЕнергоДім». Десь сімдесят відсотків вартості робіт дає фонд енергоефективності, в межах десяти відсотків допомагає міський бюджет і двадцять відсотків сплачують співвласники. Але участь у даній програмі можуть взяти тільки ті будинки, де є створено О С Б Б.
Фонд енергоефективності був створений у дві тисячі вісімнадцятому році і реалізовується у співпраці з Міжнародною фінансовою корпорацією Німеччини та програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. Підтримка фонду полягає у наданні грантів та запровадженні комплексних технічних рішень з енергоефективності будівель.
Це і утеплення фасаду, горища, цокольно елементи, заміна вікон, дверей. Мало того, є таке поняття, як реновація. Тобто, по суті, це не просто ремонт будинку, а будинок по терміну експлуатації збільшується в рази.
Міський голова Руслан Марцінків закликав створювати О С Б Б. До слова, цьогоріч у Івано-Франківську учасниками програми стали будинки за адресами Гаркуші дев'ятнадцять, Тисменицька двісті тридцять вісім, Молодіжна тридцять шість та Богунська чотири.